Ще одна робота, де відсутність Калеба була помітною. Ти знаєш, що йому краще, він одужав.
Ага.
Настільки, що поїхав у відпустку.
Ти жартуєш. Надовго.
На тиждень.
Що?
Поїхав у Корнволл. Кров з носа піде, бо їхати більше одного кілометра. Але він поїхав у таку погоду. Гадаю, він думає, що на його оброблюваній частині ферми йому нема чого робити, отже, можна їхати у відпустку.
Так. Він же менеджер ферми.
А ми на своїй частині прибутковій. Маємо працювати в три зміни. Як світ працював без навантажувачів, я навіть не уявляю.
Так, вперед. Так.